Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS. І сьогодні я буду оформлювати свій щоденник до першого місяця весни. Ура! Я дуже щасливий, тому що обожнюю літо, весну. Це одні з моїх улюблених сезонів, тому що весною все розквітає і хочеться жити після зими. Сьогодні ми разом з вами будемо оформлювати ось цей наш блокнот. Просто погляньте, яке гарне оформлення ми зробили в тому місяці. У мене тут уже трішки намічено. Тут у мене потрібна канцелярія, якою ми будемо все оформлювати. До речі, друзі, важлива новина. В своєму телеграм-каналі я вже вас оповістив про це. Тому, якщо ви не хочете пропустити нічого нового, переходьте на мій телеграм-канал, ссылки є в описі. Так як більшість вас не підписана на мій телеграм, я хочу сказати це і на ютубі. У мене заблокували два моїх книжкових аккаунти, на жаль, і я не можу подати на апеляцію. Тому я більше не буду, певно, створювати книжкових аккаунтів, а ви будете бачити відео про книги тут, в Ютубі, раз в місяць, можливо, раз в два місяці я буду робити відео про книжки, про якісь свої відгуки. Ось. Можливо, буду викладати щось у шортс, тому слідкуйте. До речі, у мене є ще Інстаграм, коротше, всі ссылки на всі мої соцмережі є внизу, ссылка в описі. Будемо точно використовувати ці нові квіточки. Давайте зробимо розділювач. Ось таким чином я написав March. Хочу зробити це оформлення таким ніжним, рожевим, зеленим. Мені останнім часом дуже подобаються латаття, і я хочу додати їх на деякі сторінки сьогодні. Ну що ж, з написом закінчили. Ось такий він в мене класний вийшов. Давайте підбирати якісь цікаві ось тут гербарій, квіточки. Ой, ось це дуже гарно. Я обрав ось такі три квіточки, але я думаю, цього буде замало, тому я хочу взяти з цього наборчика ще декілька квіточок. Візьму таку. І ще візьму ось таку рослинку, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну що ж, давайте це все приклеювати. Ось такий дуже гарний мінімалістичний розділювач у нас вийшов, мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам. Переходжу до планування. У нас цього разу буде дуже цікава ідейка. У нас буде якби числа написані тут такі великі, а тут у нас буде місце для планування. Зараз я накреслю і ви побачите. Ось так, дивіться, ось тут у нас будуть числа, а тут місце для планування. І тут я напишу числа ось таким текстовиділювачем.
І так як на розділювачі, хочу зробити його таким самим. І ось так красиво в нас вийшло. Тепер я візьму ось такий текстовиділювач і ось ці дні обведу ним. Мені просто дуже подобається ось це поєднання кольорів, рожевий з зеленим, дуже гарне. Також на цій сторінці, ось тут зверху і ось тут внизу, я хочу зобразити латаття. Біля цього латаття намалюю маленьку квіточку. Ось така сторіночка дуже гарна і ніжна в нас вийшла. Мені здається, це доволі весняно. І я зовсім забув, що в мене є ось такий зелений скотч, і чому б його зараз тут не використати. Давайте його десь приклеїмо. Приклею унизу, ну і вверху. І ось так у нас вийшло. Переходимо до трекерів. В цьому місяці у нас буде один незвичайний трекер, один буде трекер книг, а другий буде трекер грошей. Ну, давайте спочатку зробимо трекер книг. Тут я намалюю від руки ось таку кривоватеньку книжечку. Ось така книжечка у мене вийшла, давайте напишемо напис зверху. Тут уже буду писати зеленим ось цим мінлайнером. Напишу трекер бук. Готово. Корінець книзі я замалюю коричневим ось цим текстовиділювачем. У мене є ось такий майже непомітний тілесний мінлайнер, я ним замалюю сторінки, щоб вони не були такими білими. А наша палітурка – це і буде наш е, трекер. А зараз покажу вам, як його заповнювати. Напишемо дати. І так, числа я написав, і зараз вам покажу, як його заповнювати. Наприклад, першого числа ви прочитали свою норму, тобто за день, наприклад, ви читаєте тридцять сторінок чи читаєте десять, і ви заповнюєте до тринадцятого. Якимись можна зірочками ось так заповнювати, можна цяточками, я колись заповнював, можна, не знаю, квадратиками, кружечками, хто як хоче, як завгодно. Я взяв ще одну ось таку наклейку і зараз її ось тут приклею. Буде прикрашати нам сторіночку. І намалюю ще дві ось таких простих квіточки, як ми малювали біля латаття. Трекер книг готовий. Переходимо до трекеру грошей. Давайте я його зараз накреслю і вам все розповім.
Фух, нарешті я накреслив там тінь мого котика. Коротше, розповідаю, в чому прикол цього трекера. Ось тут ми будемо писати, скільки в день ми кладемо грошей в нашу копілку, на що ми там складаємо. А ось тут в такій самій штучці ми будемо відмічати, скільки в день ми витратили. Будемо вписувати цифру. Напишемо, що це трекер грошей. Ось тут я напишу «наскладав» і тут напишу «витратив». Тобто тут ми напишемо в кінці місяця, скільки ми наскладали за місяць, а тут скільки витратили за місяць. Хочу ось тут в пустому місці написати якусь цитату, пов'язану з грошима. Нещодавно купив книгу про гроші, і там є дуже багато різних цитат. Я деякі, які мені сподобалися, виписав свій книжковий блокнот. Зараз деякі запишемо. Цитата: «Нема такого поняття, як занадто крутий». Друга цитата: «Жадність приходить з тих же думок, що і бідність». Чогось тут не вистачає, і зараз я тут домалюю квіточок. А давайте тут намалюємо латаття знову таки. Ось такі лататтячко в мене вийшло, я ще домалював тут квіточок. І рожевим текстовиділювачем випишу, о, виділю ось ці написи всі, що ми тут понаписували. І наш трекер готовий. Ну що, друзі, сьогодні ми дуже гарно з вами оформили щоденник на перший місяць весни, березень. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому вподобайку. Не забувайте за мій телеграм-канал, там я прикріплю фото, де ви зможете роздивитися ці сторінки детальніше. Всіх вас люблю і зустрінемося у новенькому відео, а воно буде дуже скоро. Всім пока-пока! Тюнь.